Перша спроба і стопудовання, коли хлопці з Трясця намагаються з середнячкового велика зробити середнячковий велик на карбоновій вилці. Лена, ну это другая передача, тут я всіх б'ю.
Що ти робиш, Жень?
Почни з, з цієї.
То цепку жариш, то вилку смажиш.
Ми сьогодні готуємо вилку.
Отакі у нас шашлики.
Вилка димить, до речі. Так і должно бути, Костя, по твоєму плану.
Ну так.
Так як у нас бомже тюнінг, ми, звичайно, собі не можемо дозволити купити новий комплект рульової колонки, тому треба старий комплект зняти якимсь чином і почепити її на нову вилку. А для цього, я не знаю, це конусне кільце, да, називається чи як? Ну, мабуть, це воно. Треба зняти оце запресоване кільце останнє, яке над короною стоїть вилки. Часто, коли воно довго вже постояло, затискалося дуже сильно, воно прикипає метал до металу, і от треба його приготувати до необхідної температури. Чого ми нагріваємо? Поясни, будь ласка, це з точки зору фізики.
Нагріваємо ми для того, щоб е, змінилася відстань між металічними поверхнями. Одна із них ця е, насадка, а інша сама вилка. І коефіцієнт розширення у них різний.
Шток, ну.
Коли ми нагріваємо, то відстань між ними починає змінюватися. І мало того, оце, що воно прикипіло, там якимось цим плотно сіло, і там, то воно при нагріві знімається, оце згорає, вигорає оце масло, чи там що там було, і воно легше тоді знімається. Хватить вже гріть, виключай.
Ну, а ще просто дядя Вася з сусіднього гаража так робить, і тому він не може помилятися. Нам все-таки вдалося збити це конусне кільце, вдалося за допомогою зубила. Головна проблема була у тому, що на вилках типу Сантур навіть початкового рівня є спеціальна канавка для того, щоб можна було зняти це запресоване кільце. А на оцій макетці Zoom цього, цієї канавки не було. Коли будете замовляти, чітко дізнайтеся про розміри цієї вилки. Тобто оцю відстань, відстань самих ніг, відстань штоку, яка вам необхідна, і найважливіше ширина. Тому що я провтикав з шириною, і тому довелось поставити, купити слікову шину. Да, до речі, я нічого не сказав про сліки, тому що це теж це те, в чому ви можете виграти, якщо їздите містом, то без сумніву така гума, ну ми про це, в принципі, говорили вже в одній з програм, це те, з чого теж треба починати, поставити слік або напівслік, і ви, ну, прям як заново на світ народитесь.
Якір. В звичайній вилці, яка має сталевий шток, як ця, якір виглядає таким от чином. Це така штучка, вона вкручується, розжимається, ну і внаслідок чого туди можна ставити болт, тут він, бачите, не продавлюється. Карбон – це досить специфічний матеріал, тому що його дуже легко пошкодить, тому треба замовити спеціальний якір. Сенс в тому, що він рівномірно буде, як це називається, розтискатися, і рівномірне навантаження буде на шток вилки. Якщо ви звичайний якір сюди сюди поставите, він кльоцне. Ця вилка, вона підходить тільки під дискові гальма. Але я знаю, що є такі ж вилки, які підходять і під вібрейки, і під дискові гальма. Просто треба при замовленні стежити за цим. От. Ну, але, звичайно, якщо ви захочете дискові гальма, то вам <clears throat> тут раніше стояв оцей обід під вібрейки. Що це значить? Це значить, що ви гальмуєте в оцій частині, колодочки сходяться, а на дискових гальмах сюди перекочує ротор. Ну, тобто вам треба, коротше кажучи, ще й міняти втулку. Ну, хто хоче розібратися в нюансах, як при заміні деяких запчастин на велосипеді.
А міняти втулку — це значить переспецовувати.
Да, я, я ж кажу, що подивіться, просто окремо у нас є випуск про те, як одна запчастина тягне за собою інші. І це все треба передбачити і мінімізувати ці витрати. Мені довелось засмутити сьогоднішню гостю випуску Трясця. Можна тебе хоч гостю називати?
Ні, Лена.
А як? Просто Лена?
Да.
А гостя Лена.
Не, Лена.
Коротше, Лена дуже розраховувала на те, що вона прийшла, прийде в яку програму?
<laughs> Поле чудес.
Капітал шоу «Поле чудес». Ти, напевно, не розбираєшся дуже в начинці велосипедній, да? Ти розбираєшся в начинці для пиріжків, пельменей. Але розкажи, що тебе не влаштовувало в цьому велику?
У мене погано тормозив велосипед.
Тебе не влаштовували гальма. Що ще тебе не влаштовувало?
Гальма. Ну, я не можу сказати, що мене саме не влаштовувало, але коли в порівнянні я поїхала на інших велосипедах, <laughs> я зрозуміла, що мій якось погано їздить. І гірше, да, важче, да.
Гірше їде, важче на ньому їхати, да? Що тебе ще не влаштовує по життю?
<laughs>
Все. Закрий очі, Лена. Лена з закритими очима. Тут має ввімкнутися модніша, стильніша мелодія з програми Pimp My Ride. Прокачай мою тачку, став його сюди.
Ladies and gentlemen,
Леночка, відкривай очі.
Відкрила. Ну, що?
Що ти можеш сказати?
Ну, поки що ніяких змін не бачу.
<laughs> Ніяких змін нема.
<laughs> Не бачу.
Ну продивися, у тебе, по-перше, він став більш брудним. <laughs> Пробуй його підняти, да, найголовніше.
Ну, я хочу тобі сказати, що твій легше.
Ні.
Мені твій легше.
Заб'ємося, що мій не легше. Ти іспортила, по-перше, нам програму, всю зіпсувала нам програму.
Давай знову.
Давай заново, да, переграємо цей момент. Давай, Лена, для початку спробуй, будь ласка, свій байк на вагу.
Ого, та я ж його можу підняти одною рукою.
<laughs> Ні, чекай, давай заново.
Ну, чесно кажучи, я не пам'ятаю,
Все погано, заново. Пробуй ще.
Ну, Жень, ну я не пам'ятаю, який був. Тому що я вже півтора роки не їжджу на велосипеді. Як я можу знати, який був велосипед? Я півтора роки не сідала на свій велосипед.
Окей, окей, тоді, тоді робимо так. Ти підходиш до нього, легко його піднімаєш, так, щоб ні один мускул не вздувся. Ну він реально легкий. Що вона бреше?
Ну, Женя, ну я півтора роки свого велосипеда не брала.
Спокуха, тоді роби просто, що я тобі кажу. Кажи, трясся все по-чесному, роби, як я кажу. Піднімаєш, піднім, піднімаєш погляд в камеру, Костя чуть крупніше робить, і ти говориш: о, та він же легкий, як та пір'їнка. Окей?
Женя, класно, як ти це зробив? Як ти цього добився?
Да, да, і ще оце. Да, да.
Підбігаєш, цілуєш і обнімаєш, так, все як по-дівчачі.
Да, тільки не кидаєш велик, акуратно кладеш, підбігаєш і цілуєш, і кажеш: Женя, як ти це зробив?
І можеш не кидати, скажеш, підійди до мене.
І береш мене на руки і крутиш, окей? Все, готовий? Пишем? Леночка, хотілося б почати з того, перед тим, як ти сядеш і проїдешся на цьому велосипеді, щоб ти порівняла з тим, який він раніше був на вагу і зараз. Тобто підніми його і спробуй, який він на вагу.
О, який він легенький.
Ні, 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 підожди. Легкий, як пір'їнка. Давай ще раз, ще раз. Спробуй, який він на вагу.
О, який він легенький.
В камеру, Лена, щоб як, щоб як в рекламі мила було.
Ну, Жень, ну не буду я казати, як пір'їнка, бо я в житті так не скажу ніколи. Ну, Жень, дай я скажу так, як я скажу. Можна?
Наш ти її запросив, Костя? Продюсер, я так не можу працювати. Кого ти вічно нам приглашаєш?
Ну, Жень, давай я скажу природньо, щоб виглядало це.
Вони баловані.
Давай.
Хай скаже природньо, як вона.
Ну.
Добре, давай, скажи природньо, але так, як я сказав.
Хорошо, все. <laughs> Давай.
<laughs> Давай. Давай.
О, він і справді в мене набагато легше став, як моя коляска. А в мене коляска дуже легка.
А тепер що робиш?
Спасибо тобі, Жень, за те, що ти мені зробив.
Ні, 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 ні. Все як ми домовлялись, давай.
Це виглядає як дресировка собаки, да?
Це компроміс. Компроміс. Давай, кладеш.
Підожди.
Давай.
Давай.
Давай, работаем.
Зайка, спасибо, що ти мені зробив цей велосипед.
Зайка, я ненавижу, коли мене кажуть зайка.
Хорошо. Женя, дякую, що зробив мені цей велосипед. Я його не можу покласти, підійди до мене, тебе обніму за це.
Ні, не обніму. Ти мене должна покрутити отак, щоб було щастя видно. Давай, кладемо велосипед.
Ну не можу я, бо це мій велосипед, як я можу його покласти.
От, оце вже відношення правильне до велика. Да, ти його можеш притулити до берези. Не до металічної труби, Лена, карбонова вилка, йоханий с...
От ти кажеш, що ти, що по-чесному ти не дуже відчуваєш, що змінилась вага, да? Підніми ще раз, чесно скажи.
Ну, легкий. От з цієї сторони легше.
Ну от бачиш, я для всіх дівчат і для хлопців, які не розбираються і думають, що два кілограми туди-сюди це небагато, поясню. Річ у тім, що от Лена, і ти як дівчина, скажи, під твій зріст яка вага потрібна, ну повинна бути, щоб ти була собою задоволена?
Ну, така, як я зараз, п'ятдесят п'ять.
Ну скільки? п'ятдесят п'ять кілограмів. Коли ти тебе буде п'ятдесят сім,
Я буду себе відчувати некомфортно.
і візуально,
Візуально теж.
ну ти будеш гладшою, в тебе буде жирна жопа, все буде жирно.
Ну, ну, може, і не так буде жирно все видно, але я буду себе відчувати дискомфортно в першу чергу.
Ну, будуть ляшки отакі от годовані, да? Ну от. Так само і з великом. Да, якщо ви на машині на своїй скинули два кілограми, це небагато. Але якщо ви скидаєте це на такій досить легкій штуці, як велик, два кілограми це просто космос. Туши, Костя. Це ужасно, Лена, от чого ти не знімалась ніколи в тряс? Ну куди ти поїхала, Лена? Злізь з велика.
Been on some pimp shit. Approach every woman like a potential mistress. Shine bright, make sure that X stay tight, cause tonight I might meet my next ex-wife, Mister Big Chief Reefer. Uh-huh. Exhibit uses dick like a visa. Yeah. I run it through and money come out. Running your mouth, I have somebody running your house. Round your spouse and have a little fun in the couch. Now you know that it was bound to happen. I can't give you what you lacking whenever you hit 'em.
Сталася на цьому велику, трохи вкотилася, поставили тобі сідло як треба, розказала, як користуватися манетками.
Катилась. Да. Да.
Ну що?
Кльово. Це дуже кльово.
Найголовніше питання. По жорсткості тебе влаштовує цей велик? Не жорстко на ямах трястися?
Да. Ні, ні.
Оце головне, що нам треба було, на що знайти відповідь. Чи та стара, так звана амортизаційна вилка виграє в м'якості на ходу в порівнянні з карбоновою? Ну а те, що ця на ходу швидша, це якби запитайте у свого шкільного вчителя з фізики, за рахунок чого жорстка вилка, власне, виграє в порівнянні з амортизаційною. Що треба сказати дяді Жені і дяді Кості?
Дякую.
Yeah. Ladies and gentlemen, broadcasted live to you and yours. It's Mister X to the Z Xzibit. Yeah. Bouncing. Come on. The first day of the rest of my life. X stand behind the mic like Walter Cronkite. Y'all keep the spotlight. I'm